Мова звенить, як криниця жива, в ній і любов, і свята слава. Вона у серці народу сила, що крізь віки не зникла, не змаліла.
У слові пульсує прадавній дух, у нім надія і радісний рух. Мова веде нас крізь темні дороги, бо прагне світла й великої перемоги.
Вона як пісня, що крила несе і кожне серце теплом обігріє. Вона як зброя у праведній битві, що допоможе свободу відкрити.
Хай ворог темний стискає краї, та мова наша могутня, святая, вона підносить, вона захищає, народ у єдності знову єднає.
Мова – це прапор, що в небі майорить. Мова – це пісня, що в серці горить. І де б ми не були, вона поруч з нами. Мова прагне перемоги віками.